Національний НМТ 2023, фізика, термодинаміка, практичний блок. Визначте, яку роботу виконує розріджений азот масою 56 грам під час ізобарного нагрівання на 50 кельвінів. Молярна маса азоту 28 грам на моль, а універсальна газова стала 8,3 джоуль поділити на кельвін моль. Отже, ця задача з практичного блоку на НМТ буде оцінена в 2 бали, оскільки вона не має варіантів відповіді, і ви відповідь повинні внести в окрему комірку. Прочитавши умову задачі, ми, як звичайно, зробили короткий запис і звертаю вашу увагу, що не поспішаємо переводити в систему Сі масу і молярну масу. Оскільки в задачі сказано, що з газом відбувається ізобарний процес, то, відповідно, при скороченому записі ми зазначили P константа, тобто це ізобарний процес. І вже зразу у нас виникає формула, яка може бути розрахунковою для даної задачі. І так, робота газу під час ізобарного процесу може бути обчислена як ню R дельта Т. Тобто кількість речовини ню помножити на універсальну газову сталу R і зміну температури дельта Т, тобто всі дані у нас є в задачі. Для того, щоб обчислити кількість речовини ню, достатньо масу речовини поділити на її молярну масу. І ось в цей момент, коли ми записали з вами формулу, далі виконуємо дії над одиницями. І ми бачимо, що маса в нас дана в грамах, молярна маса грам поділити на моль. І це дає нам можливість грами скоротити і, відповідно, отримати розмірність моль, що є правильною в системі Сі для обчислення кількості речовини. Дуже важливо, щоб ви не забували робити дії над одиницями, тому що це ще додаткова можливість перевірити правильність формули. Отже, обчислимо. Кількість речовини дорівнює 56 поділити на 28, 2 молі. Тоді всі дані в нас є і переходимо до обчислення роботи. Знову таки виконуємо дії над одиницями. Моль помножити на джоуль, що ділиться на кельвін моль, І помножити на кельвін. Легко бачити, що кельвіни і молі можна скоротити, і відповідь ми отримуємо в джоулях, що ще раз підтверджує правильність наших міркувань. Отже, робота обчислюємо 2 помножити на 8,3, помножити на 50. І звертаю вашу увагу, що можемо легко усно порахувати, адже під час складання національного мультипредметного тесту ми не користуємось ніякими додатковими матеріалами, а саме калькуляторами всі обчислення ми робимо усно або користуючися табличкою множення, множенням стовпчик, так як ми це вміємо робити на математиці. Отже, 2 помножити на 50 буде 100. І дуже легко кому переносимо вліво на два знаки, і відповідь готова. Вірніше, не вліво, а вправо. Вправо на два знаки 830 джоулів. Отже, 830 я вам виділяю і вносимо в бланк відповіді 830. І ви маєте 2 додаткових бали до результату НМТ.